Отже, після тролінгу, після показового подавання до суду, після того, як суд мене виправдав, там дійсно хороші люди були, а тому, що суддя розумів, що посади мене до ка пе зе холодного, а це квітень місяць, по-моєму, був, із тридцяти шістьма кілограмами у мене може настати запалення легенів, психоз, я можу просто померти. Просто таки у відділку. І тим паче незначне постукування в стелю сусідки, коли вона відключила воду, яке тривало хвилин дві. Ось воно не заслуговує на те, щоб мене практично стратили. А, ну, а мама в своєму відльоті, вона кричить, вона галасує, вона говорить якісь дурниці. І досі не сприймає, що тоді була загроза нашому життю. Вона просто відкидає це як нестерпний досвід. Але я думаю, що тоді змушувало людей знущатись? Вони бачили, що я важу тридцять шість кілограмів, що мене захитує, що я втрачаю свідомість на вулиці. А, навіщо це все було? Для чого? Провчити, відчути владу, відчути силу над тим, хто слабший або той, хто хворий. Це абсолютно ненормально. І це називається теж недугом. Або ж дуже поганою рисою характеру, яке, яка іменується просто садизм. Отже, я вижила, але трішечки розкажу про садизм. Не можна ж говорити про недуг одних, а про хворобу інших замовчувати. Патологічне бажання контролю, патологічне бажання підкорення інших особистостей і, звичайно ж, любов до слабкості інших. Садисти не терплять поряд сильних людей. Вони хочуть, щоб їм підкорялися, хочуть, щоб їх слухали. Тому так вийшло, що я зіштовхнулась із таким собі патологічним садизмом в соціумі. Людям не хотілося, щоб я відрізнялась, була інакшою і не слухала. Тому намагалися подавити будь-який прояв волі. І те, що я хочу стати манекенницею, і те, що я видаю роман, і так далі. Ні, тоді ще не видавала, пишу роман. А зараз, зараз я дев'ять років пила ліки і не можу завершити пити малесенькі дози антидепресанта, тому що мама безперервно галасує. Це для мене тригерить. Вона постійно розмовляє, вона постійно докоряє, вона практично знущається цим з моєї потріпаної психіки. А доки що наша місцева психіатр відмовила лікувати мою маму, тому що мама не хоче, адже в неї немає критики. І це є крапкою на її здоров'ї.